Побудови церкви на честь Покрова Божої Матері. Ви в складний час вибрали правильний шлях. В чому полягає цей правильний шлях? Ви вибирали між тим, бути Україні незалежною державою чи не бути. Ви вибрали Україну як незалежну державу. Якщо ви вибрали Україну як незалежну державу, то ви цим самим вибрали незалежну церкву. Бо в незалежній державі обов'язково повинна бути незалежна церква. Бо якщо не буде незалежної церкви, то не буде і незалежної держави. І це є проста істина, якою йшли усі держави, усі народи і всі церкви, які визволились із неволі. Це насамперед Болгарська церква, Румунська церква, Сербська церква, Польська церква, Грузинська церква і та ж сама Російська церква. Церкви ці стали незалежними після того, як виникли незалежні держави. Так і ми, коли були в складі Російської імперії чи Радянського Союзу, то ми були незалежні від Москви. Тепер ми маємо свою незалежну державу. І як ті держави і церкви утворили незалежні церкви, так і ми хочемо мати свою незалежну церкву. І нам скажуть: ну ви ж маєте, ви ж отримали Томос про автокефалію. Так, отримали Томос про автокефалію, але незалежності не отримали. І попали із однієї залежності московської, попали в грецьку незалежність.
А де ж незалежна українська церква? І багато ніхто не задумується над тим, чому Константинопольський патріарх дав томос митрополії Київській, а не Київському патріархату. Чому? А тому, що митрополія може бути в складі іншого патріархату, Московського чи Константинопольського, а патріархат в складі другого патріархату не може бути. І тому намір Константинопольського патріарха був такий: Томос дать, автокефалію дать, але підпорядкувати цю митрополію собі. І тому ми сьогодні маємо одну церкву, підпорядковану Москві, УПЦ Московського патріархату, на чолі з митрополитом Онуфрієм, другу ПЦУ на чолі з митрополитом Єпіфанієм, підпорядковану Константинопольському патріарху. А хто ж буде служити своїй церкві, своєму народу, своїй державі? Тільки патріархат. І тому ми і боремось, вийшли із складу цієї так званої ПЦУ і продовжуємо існувати як Київський патріархат. І ви правильно зробили, що обрали Київський патріархат, бо ви обрали майбутнє. А те, що майбутнє буде за Київським патріархатом, сумніватися не треба. Чому не треба сумніватися? А тому що державу ми отримали від Бога, як манну з неба. Згадайте, як ми отримали в 91-му році незалежну українську державу.
Від Бога. Якщо Бог дав нам державу, то Бог дасть нам і незалежну церкву. І це вірний шлях, божественний шлях. І ми по цьому шляху і повинні йти. А Бога перемогти ніхто не може. Ніяка сила. Багато і ставали на дорогу неправди. І закінчила вона поразкою. А нам треба йти дорогою божественною, дорогою правди Божої, і будемо мати перемогу. Бо через страждання і через випробування. Але і Христос переміг гріх і переміг смерть на хресті через страждання. А перемога була тим, що Він воскрес. А наша перемога буде те, що буде і українська держава, і в цій державі буде Київський патріархат, як не міцна духовна основа нашої і держави, нашої історії, і нашої культури, і нашої мови. Тому нехай Господь благословляє всіх вас і допоможе побудувати найшвидшим часом храм на честь Покрова Божої Матері. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!